Новий альбом Metallica 72 Seasons вже вийшов. А це може значити тільки одне, що тепер ми можемо нарешті розділитися на два табори, і один почне кричати, що цей гурт є повністю переоціненим і справжня Metallica закінчилася на And Justice for All, і другим, який буде шеймити інших за те, що вони посміли засумніватися в гурті.
Shame!
Тож давайте подивимося, що ж там всередині 11-го студійного альбому від легенд треш-металу. А також, сподіваюся, відповімо на запитання, чи був він вартий гайпу та як би ми його розмістили в дискографії гурту. Погнали! Друзі, як завжди, дуже швидко перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати, щоб ви не цуралися коментувати будь-що, що ви бачите чи чуєте в цьому відео. І особливо, якщо ви зі мною не погоджуєтесь. Адже весь смисл нашої українськомовної версії каналу Metal Pilgrim – це розпочати розмову та створити справжню спільноту фанатів металу в Україні. Ну все, давайте дивитися. Альбом відкривається з гарно знайомого для всіх фанатів олдскульного інтро до заголовної композиції, який побудований таким чином, щоб створити у вас елемент очікування всього прийдешнього альбому і зашкалити ваш рівень адреналіну, що в нього виходить доволі непогано. І прямо ось цими вступними нотками Metallica майже робить певну заяву. Заяву того, що на 72 Seasons вони не збираються доводити нічого і нікому. А замість цього зосередяться на сильних сторонах гурту в версії 2023 року, використавши різне звучання та досвід, який цей гурт отримав протягом своєї більше ніж 40-річної подорожі.
New mask, chaotic, completely lost control.
Загалом 72 Seasons є, мабуть, найбільш виразним треком на цьому альбомі. І як ми, в принципі, з вами і очікували, коли він вийшов як один із синглів, він характеризує першу половину всього альбому. І за рахунок своєї енергії і швидкості 72 Seasons підкреслює доволі непогано ось цю боротьбу темряви і світла, яка, в принципі, є головною темою цього альбому як в музичному, так і в ліричному плані.
Staring into black light.
Тож так, якщо ви не є фанатом Металіки, але в принципі цікаво було б дізнатися, про що ж там всі говорять, саме цей трек, скоріш за все, вам і треба послухати. Хоча, якщо чесно, він далеко не є моїм улюбленим на цій платівці.
And drive upon, feeding on 72 seasons gone.
Далі слідує Shadows Follow, яка з однієї сторони продовжує загальну лінію, яка була створена її попередником, проте в той самий час має таке набагато більш, знаєте, олдскульне відчуття, і особливо в своїй ритм-секції.
Говорячи про ритм-секцію, одним з найкрутіших компонентів на цьому альбомі, в додаток до вокалу Джеймса Гетфілда, тому що він насправді є зараз чи не в найкращій формі за я вже не знаю скільки років.
Nice.
Але це саме ритм-секція, і особливо робота, яку виконав Роб Трухільо, який насправді звучить неймовірно впевнено на 72 Seasons. І сам факт того, звичайно, що ти можеш це почути в міксі, дуже і дуже допомагає. Але в додаток до цього Shadows Follow звучить як наче Metallica насправді грає триб'ют до Black Sabbath та взагалі хеві металу початку 70-х, що, забігаючи трошечки наперед, започатковує ще одну загальну та дуже важливу лінію, присутню на цьому альбомі. Screaming Suicide, звичайно, що вийшов як один із синглів до цього альбому. І тут я насправді маю вам в дечому зізнатися. Не дивлячись на те, що загалом мені пісня начебто і сподобалася, вона мене взагалі не вразила, коли вийшла вперше.
What?
І насправді з чотирьох синглів, які вийшли до виходу 72 Seasons, вона була чи не єдиною, до якої я особливо то й не повертався. Проте, почувши Screaming Suicide поміж іншими треками на 72 Seasons, відкрило її для мене з зовсім іншої сторони. Але найголовніше, слухаючи її в кінотеатрі під час Global Premiere, насправді змусило мене зрозуміти, що ця пісня, як і більшість пісень на цьому альбомі, насправді були одразу написані для того, щоб їх грати наживо. Тож я більше ніж впевнений, що вона буде неймовірно круто звучати на всіх прийдешніх концертах Metallica.
Keep me inside, screaming suicide.
І так, звичайно, ви ж не думали, що я можу пропустити і не поговорити про факт того, що деякі фанати Металіка в Україні мали змогу разом насолодитися цим альбомом на день раніше, ніж він вийшов у весь світ. І ще й зробити це із користю для Збройних сил України. Тож так, 13 числа ми разом із кінотеатром Cinema City приєдналися до всесвітнього перегляду Global Premiere, на якому після короткого і дуже надокучливого інтро від мене, а також запису привітання до 25-річного нашого дружнього фан-клубу із Вірджинії, ми мали змогу першими насолодитися новим альбомом Металіки, а також ексклюзивними коментарями гурту щодо кожної з пісень. Але найголовніше, що спеціально для цього івенту гурт Металіка відправив мені декілька крутезних подарунків разом із медіаторами, які сама Металіка використовувала на своїх попередніх турах, декількома бекстейдж-пасами, журналами, а також сет-лістами, роздрукованими Ларсом Ульрихом, які ми розіграли серед всіх присутніх в залі того вечора. Але найголовніше, що ми зробили, так це зібрали майже 100 Тисяч гривень, які підуть на закупівлю дронів для Збройних сил України, для того, щоб ми всі мали змогу насолоджуватися концертами наших улюблених гуртів вдома після нашої перемоги. Тож, друзі, неймовірно круто було побачити всіх вас, познайомитися і давайте бачитись частіше. Але для того, щоб це можна було робити, давайте не забувати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має допомагати Збройним силам України виганяти всю нечисть з нашої землі. Як завжди, посилання на фонд «Сталеві крила» буде в закріпленому коментарі до цього відео. Але погнали далі. На такому майже дикому інтро до Sleepwalk My Life Away, яка, до речі, якщо вірити Робу Трухільо, є першою піснею Металіки в стилі серф-металу. Гурт потрошечку дражнить слухача своїм головним рифом, намагаючись вибудувати таке відчуття, що щось грандіозне і дуже важке має послідувати. Загалом на цій пісні Металіка відкриває ворота в нову, таку набагато більш грувову частину цієї платівки. І це відчуття і настрій не тільки продовжується, а й підсилюється на наступному треці, який, до речі, мабуть, є найважчим на альбомі 72 Seasons. You Must Burn! І, будь ласка, не приплутайте її зі звичайною You Must Burn. Це You Must Burn зі знаком оклику, яке взагалі частково відчувається як молодша сестра Sad But True, яка вийшла в 91-му році. Є не просто однією з найважчих, а, мабуть, також однією з найтемніших пісень на цьому альбомі. З доволі для мене особисто несподіваним брейкдауном, після якого гурт не переходить одразу в соло, що в принципі і додає ось цієї важкості до загальної композиції цієї пісні.
Black figures loom as a dark desire.
І як наче спеціально для того, щоб поставити щось на противагу важкій і темній You Must Burn, Metallica закриває першу частину альбому із таким світлим і майже веселеньким синглом Lux Æterna. Окей, стільки всього було сказано і написано про Lux Æterna протягом цих місяців, включно із тим, що сказав я, що на даному етапі я взагалі не вважаю, що є певний сенс вдаватися в аналіз структури чи композиції цієї пісні.
Exactly.
Проте, я все ж таки хотів би підкреслити, що для людини, яка все ще думає про альбоми в розрізі двох різних сторін платівки чи то касети, як, наприклад, я, Lux Æterna є тим треком, який розміщено неймовірно правильно на трек-лісті 72 Seasons, закриваючи першу главу альбому на дуже високій і енергійній ноті, таким чином не відпускаючи увагу слухача ні на секунду. І саме тому, що ця енергія проходить одразу після грувової You Must Burn, навіть якщо ви не є поціновувачем цього синглу, вам все одно стає цікаво, що ж там ще хлопці приготували на цій платівці.
І так закінчується перша частина альбому. А це значить, що пройшов час підбити перші підсумки про 72 Seasons.
От і пофантазую.
Тож, в першу чергу, ні, Metallica не повернулася до свого класичного треш-метал звучання 80-х. І проте в той самий час хлопці таки зробили дещо несподіване на цьому альбомі, що мене особисто здивувало. Ви бачите, щонайменше з декількох синглів, які Metallica випустили, я очікував, що 72 Seasons буде прямим послідовником їхнього попереднього студійного альбому Hardwired to Self-Destruct. Проте насправді цей альбом відчувається як наче Metallica зі всім своїм музичним багажем, який вони зібрали за більше ніж 40 років. Сіли і сказали один одному: "Окей, чуваки, хто для нас був найбільшим впливом протягом всієї нашої кар'єри?" А потім взяли ті гурти, так само як вони робили це на початку своєї кар'єри, і знову перевключили їх у своє власне металікавське звучання 23-го року.
Hello there.
How are you?
Fine.
Адже насправді 72 Seasons, щонайменше в декількох своїх частинах, звучить так, як наче він був написаний під впливом Black Sabbath та раннього Judas Priest. І особливо на тих темніших, набагато більш таких грувових композиціях. І в той самий час Metallica також віддає данину New Wave of British Heavy Metal і таким гуртам, як Diamond Head, в тих піснях, на яких вони знову підіймають свій темп. І ось в чому прикол. Для мене особисто, виходячи з моїх персональних музичних преференцій, це насправді є далеко непоганою річчю. А друге, що мене особисто неймовірно здивувало, так це вибір синглів для цього альбому, адже, на мою думку, вони далеко не є найсильнішими на 72 Seasons. І якщо б ви спитали мене, то я би вибрав абсолютно інший сет пісень для того, щоб представити цей альбом. Ну і, друзі, оскільки ми вже робимо з вами тут невеличку перерву, я хотів би вам ще раз нагадати, що якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, підпишіться на канал Metal Pilgrim українською. А також не забудьте поставити вподобайку та обов'язково написати, що ви особисто думаєте про цей альбом. Давайте підіймати український метал YouTube разом. Але все, перерва закінчилась, погнали далі. Друга частина альбому відкривається піснею Crown of Barbed Wire. І так само, як і на заголовній композиції на самому початку 72 Seasons, її інтро-риф задає трошечки інший новий настрій для другої частини цього альбому, досліджуючи з однієї сторони набагато більш темну і похмуру, проте водночас набагато більш обнадійливу сторону музики Металіки.
Загалом, під час прослуховування цього альбому в кінотеатрі я себе зловив на думці, що Crown of Barbed Wire, мабуть, є моєю найулюбленішою композицією на 72 Seasons. І хоча звання моєї улюбленої пісні на цьому альбомі перейшло з того часу до іншої композиції, я все одно вважаю, що це є насправді дуже і дуже продуманий трек. Із важким та дуже продуманим інтро, і водночас дуже простим, але в той самий час доволі чіпким гітарним соло, яке неймовірно гарно підходить до загальної структури та композиції цього треку. Chasing the Light, яка слідує далі, є, мабуть, найближчим, що ми маємо до філера на цьому альбомі. І хоч ця пісня загалом і в принципі і не є поганою, вона просто не є такою, яка легко запам'ятовується. Із, мабуть, єдиним винятком скріма Джеймса Хетфілда в середній секції. Але от що вона дійсно робить доволі непогано, так це задає настрій до If Darkness Had a Son, яка слідує далі. І якщо так загалом подумати, то без Chasing the Light структура композицій в сет-лісті на другій частині альбому була би, мабуть, зламана. Адже не дивлячись на те, що на третьому з чотирьох дисків зібрані доволі потужні пісні, без цієї, яка потрошку розбавляє атмосферу, ця частина, мабуть, була би занадто монотонною для середньостатистичного слухача. І так як ми з вами, в принципі, і очікували в нашому попередньому відео, If Darkness Had a Son відкриває ворота до найтемнішої та найбільш саморефлективної частини цього альбому, після якої Metallica знову підіймає темп та загальну енергію для того, щоб показати перемогу світла над темрявою. Too Far Gone є, в принципі, одою ранній металіці та особливо альбому Kill 'Em All.
I love it.
І якщо так подумати, то в принципі звучить як модерновий триб'ют до No Remorse чи то Blitzkrieg. І в додаток до цього, будучи другою найкоротшою піснею на цьому альбомі, вона також ностальгує за найранішніми днями треш-металу, коли цей стиль ще досі був дуже і дуже сильно під впливом панк-року та New Wave of British Heavy Metal. Вже будучи дуже і дуже швидким, проте ще досі світлим і подекуди обнадійливим. Ну і в додаток, як наче для того, щоб підкреслити це ще раз, Кірк Хеммет розпочинає своє соло в спосіб, який, мабуть, є дуже і дуже знайомим для всіх олдскульних фанатів металіки.
Room of Mirrors, так само як і попередник, є однією з тих пісень, які ні в якому разі, ні за яких обставин не можна слухати в машині, коли ви їдете десь посеред відкритої дороги. Адже ви неодмінно отримаєте штраф за перевищення швидкості. І хоча з однієї сторони ця пісня точно є далеко не однією з найбільш видатних на альбомі 72 Seasons, на ній насправді представлена одна з найбільш чітких та найбільш олдскульних гітарних гармоній в кінці цього треку. Але найголовніше, вона таки виконує свою роботу і підготовлює вас до фінальної подорожі разом із Металікою на 72 Seasons із їхнім аутро Inamorata. Inamorata, будучи найдовшою піснею не тільки на 72 Seasons, а також і загалом в каталозі Металіки, і навіть більше, вона є першою піснею Металіка, яка триває більше ніж 10 хвилин. Але саме Inamorata, скоріш за все, є найкращим аутро, а також найбільш конклюзивною піснею не тільки цього альбому, а й загалом цієї ери Металіки. Я думаю, що найкращий спосіб охарактеризувати цей трек, це, мабуть, буде назвати його чесним. Як в музичному, так і в ліричному плані. Це трек, на якому Джеймс нарешті зізнається в своїй любові до власної нікчемності. А Кьорк грає одне з найбільш, мабуть, зворушливих соло, яке він зробив за дуже і дуже довгий час. Але найголовніше, мені здається, що це пісня, на якій Металіка зовсім перестає перейматися, хто і що думає про них. І таким чином показує найбільш чесно. І так, це для багатьох фанатів буде значити дещо перетягнуту, але чесну версію самих себе. Але що є найцікавішим, так це те, що саме порівнюючи аутро до 72 Seasons та до його попередника Hardwired to Self-Destruct, і ще раз, я думаю, що всі знають, наскільки я люблю пісню Spit Out the Bone. І я ще досі стою на своєму і вважаю, що якщо б вона вийшла на одному з класичних альбомів Металіки, всі би кричали про те, як гурт більше не може писати саме таких пісень. Але саме порівнюючи аутро до цих двох альбомів, можна побачити різницю між тим, де Металіка була 7 років тому, і як вони себе відчувають ментально сьогодні.
Що ж там по 72 Seasons? Чи вартий він вашої уваги? Безперечно. І я знаю, що я, скоріш за все, отримую доволі багато негативу щодо цього в коментарях під відео, але я взагалі його не бачу як послідовника до Hardwired to Self-Destruct, а скоріше як наступний альбом, який вийшов після чорного альбому в паралельному всесвіті, із включеннями впливу New Wave of British Heavy Metal та Black Sabbath та ранніх днів Judas Priest, створеного в 2023 році. Адже так, довжина його пісень робить його насправді набагато менш головотрясним альбомом і навпаки, набагато більш рефлективною платівкою. І так, звичайно, я знаю, що Metallica є одним з тих гуртів, над якими дуже і дуже легко і навіть приємно сміятися. І всі дуже і дуже люблять їх ненавидіти. І так, я, скоріш за все, отримав би набагато більше переглядів, лайків і коментів під цим відео, якщо би я просто вказував на недоліки на 72 Seasons, які, якщо чесно, так, вони тут є. Але в той самий час, і можливо, тому що в мене особисто взагалі не було ніяких очікувань щодо 72 Seasons, і це допомогло. Але цей альбом дійсно мене здивував. Адже не дивлячись на те, що на ньому дійсно є декілька беззаперечних фаворитів, жодна пісня не звучить як абсолютно непотрібний філер. І кожна із них насправді додає щось нове і унікальне до його загального звучання. Але найголовніше це те, що 72 Seasons це є дуже відвертим альбомом, на якому Metallica нарешті скинули всі ті маски, які в них, можливо, ще досі були, і просто видали найкращу можливу версію самих себе варіанту із зразка 2023 року. І я насправді готовий закопати це відео ще глибше, сказавши, що це, мабуть, на мою думку, є найсильнішим альбомом, який Metallica випускала за більше ніж 30 років. Але в будь-якому випадку, що ви особисто думаєте про новий альбом Metallica 72 Seasons? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Як завжди, дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!